Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ядерний шантаж Путіна українців вже не зупинить. Попри всі труднощі, вони йтимуть уперед до повної перемоги. Збройні сили України можуть закінчити війну з Росією вже до кінця весни 2023 року. Що стосується повернення Києва до переговорного процесу з Москвою, то він ймовірний лише у разі повного відходу окупаційного війська з українських територій. Відповідну інформацію повідомив заступник українського міністра оборони генерал-майор у відставці Володимир Гаврилов, наголосивши, що ЗСУ мають всі шанси звільнити окупований Росією Крим до поточного року. Всередині українського суспільства є рішення, що ми йдемо до кінця, пояснив він, додавши, що українці, попри будь-які труднощі, не переставатимуть боротися за свої території і навіть ядерні погрози з боку РФ їм не завада. Що стосується прогнозів генерала щодо застосування агресором ядерки проти України, то він вважає таку ймовірність вкрай низькою. Він також додав, що успіх ЗСУ у досягненні інших цілей, до прикладу повернення Кримського півострова до складу України, це лише питання часу. Генерал припускає, що у цьому може допомогти так званий «чорний лебідь». Щось непередбачуване, що відбудеться в подальшому у Росії, це може бути раптовий крах режиму Путіна. Я думаю, що Росія може зіткнутися з чорним лебедем у своїй країні, всередині країни, і це зможе сприяти нашому успіху з Кримом, підсумував Гаврилов. Крім того, вже повідомлялось, що генерал Бен Ходжес також вважає, що Україна незабаром може деокупувати Крим та закінчити війну. Сполучені Штати Америки, які нещодавно оголосили про постачання нового пакету зброї для України, продовжують дивуватися ефективному використанню українськими військовими реактивних систем залпового вогню «Хаймерс». З великим захватом про вдале застосування озброєння в Іловайську висловився американський генерал Бен Ходжес у Twitter. Вражаюче, тепер відправимо більше, негайно, матиме значення найближчими тижнями, коли ВСУ обрушиться на російську логістику та оборону в Донецьку, Луганську, створюючи умови для вирішальної фази кампанії – звільнення Криму, яка, я думаю, розпочнеться у січні-лютому, написав генерал. Такими словами Ходжес прокоментував фото точно завданих ударів по окупованому Росією Іловайську. Нагадаємо, що у 2014 році російська армія знищила український батальйон під час виходу з Іловайську після погодження зеленого коридору. Ця подія в історії відома як Іловайський котел. Кількість загиблих українських військових тоді перевищила 250 осіб. Понад 400 людей було поранено, близько 300 потрапили в полон. Варто зазначити, що американський генерал неодноразово давав прогнози щодо війни в Україні. Раніше він заявляв, що ЗСУ зможуть деокупувати два стратегічно важливі міста – Мелітополь та Маріуполь вже до січня 2023 року. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.